Пане Сергію, оці слова президента про готовність до переговорів з Росією, вже практично всі про це сказали на різних майданчиках. Президент в тих чи інших формулюваннях повторив це кілька разів. Але ж в нас знову ж таки діє цей указ про заборону. На ваш погляд, чи потрібно це рішення переглядати про заборону ведення переговорів з Росією?
Переговори з Росією постійно. Ми ж знаємо пані переговори в Туреччині, де ледь не підписали капітуляцію. Всі ж про це знають. Це ж вже секрет, всі це розсекречені матеріали. Тому переговори йшли, вони йдуть далі, я переконаний. Просто на якому рівні ці переговори? А з ким ще будуть вести переговори? Ну, ясно, що переговори стосовно цього будуть вести з Росією. І знову таки питання, на яких умовах? Чи це умови капітуляції, чи це умови, які будуть знайдені як компромісні між капітуляцією і звільненням території 91-го року. Чим я абсолютно згоден з колегою в студії, у нас нема зараз можливості звільнити всі території. Тому я ще раз підкреслюю, для нас ключовий момент – ми в НАТО чи не в НАТО. Якщо ці всі переговори, а це гарантувати повинні перш за все Сполучені Штати і інші ключові країни НАТО, якщо ці переговори закінчуються тим, що ми не визнаємо окуповані території, але ми гарантовані щодо членства в НАТО, тоді такі умови.